Сьогодні у нас восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Перед нами перше сигнальне плодоношення японського сорту яблук під назвою Орін. Не путайте цей сорт з сортом яблука Оріон чеської селекції. Це інший сорт. Це японська селекція. Тут, виходить, цей сорт був схрещений з тими ж сортами, той, що яблуко Муцу. Сорт сам пізньозимовий, збір плодів приходиться в Україні приблизно середина жовтня. Сьогодні восьме жовтня, вирішив провести трохи збір раніше, бо в нас дуже вітряно, не хочеться, щоб він попадав і побився. Було одне яблуко сьогодні упало, спробував, тверде, солодке дуже, цікавий сорт. Якщо він зараз має такі фантастичні смакові якості, я чесно не знаю, які будуть зимою, коли він дозріє у підвалі. Оце небагато сигналок. Сорт цей щеплений на підщепі е, дикої яблуні. Сорт, бачу, доволі сильно рослий. Е, посадка була яблуні у дві тисячі двадцять другому році. Навіть на дичці цей сорт е, дуже швидко війшов в плодоношення. Це говорить про те, що сорт скороплідний. Якщо на підщепах низькорослих М дев'ять або середньорослих п'ятдесят чотири сто вісімнадцять або М М сто шість, то цей сорт можна вже побачити навіть у питомнику. Яблучки дуже гарні, такі цікаві, трохи в цьому році оржавлені, можливо, це вплинули обробки саду, не знаю. Яблуко зараз таке зелене, трохи оржавлене в крапку. Сьогодні буду проводити збір, тримається на дереві непогано. Ось отакий вигляд. А вже зимою з вами будемо смакувати, ласувати цей новий цікавий сорт. Ось отак він виглядає в моєму саду. Сорт Орін. Сьогодні в нас тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Оце вирішив перші плоди попробувати посмакувати, які вони на смак. Яблуко рахується зимового, навіть пізньозимового терміну дозрівання. Ну, побачимо. Сорт новий. Давайте зараз побачимо, яка вага. Я їх вже, в принципі, міряв. Вага плюс-мінус сто вісімдесят двісті грамів. Ось отак. Так. Яблучки гарні. Ось. Може бути трохи видовжене, трохи з таким Коло плодоніжки як оржавленість. Так, яблучко цікаве. Кажуть, що воно дуже солодке. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. О, тверде таке яблуко. Тверде. О, запах гарний. Бо бувають яблучки такі розріжаєш і запаху не чутно так. А ну по соку. Тверда м'якоть, соковита бризга. Так, а ну цікаво на вміст цукру. Який у цього сорту. Я його ще не пробував. Це перший раз буду смакувати. Ого, отаке. Ще холодно. Дуже незручно давити. Руки замерзли. Зараз. А ну, який вміст цукру. Аж цікаво. дев'ятнадцять. Непогано, непогано. Міряли, бачив і більше. Ну, давайте попробуємо на смак. Дуже, ну, воно дуже солодке. Ще, напевно, солодше яблука Фуджі. Дуже приємний такий присмак, цікавий. Класний сорт. Оце мені сподобався. В цьому році були перші сигнальні плоди. А, сорт яблук Шизука. Вона просто, у неї смак, ні в котрого яблука я такого смаку не чув. Дуже солодка, дуже смачний сорт. Я його собі насаджу і буду споживати тільки його. От дійсно класний. Хокуто більш схожий мені до Фуджі. Теж гарне яблуко, солодке, класне, але Шизука, у нього смак просто неперевершений. І так само ось у цього сорту теж смак дуже солодкий і дуже-дуже класний. Оце треба саджати, щоб, наприклад, ранньою зимою їсти Шизуку, а потім вже пізньою зимою, весною їсти Оріон. Орін, точніше, не Оріон, Орін, Орін яблуко. Бо Оріон то чеська селекція, а це японська селекція, яблуко просто суперове. Думаю, що воно буде зберігатися, бо м'якоть дуже щільна, соковита, вона, думаю, не буде ні в'янути, нічого. Ну, на цей час можна його сміло споживати. Сорт, напевно, буде в топ п'ятірочки йти. Оце Шизука, по-любому, потім Орін, ну і ще деякі сорти яблук. Чисто для мого смаку, який я полюбляю, це просто суперовий сорт.
Коротше, друзі, рекомендую сорт японської селекції Орін до посадки до свого саду. Хто полюбляє дуже солодкі, смачні, тверді яблука і соковиті. І також сорт Шизука. Шизуку вже в слідуючому році зніму відео і покажу вам, бо в цьому році не було можливості досняти відео по тому сорту. Ну, сорт дуже суперовий, дуже класний. Вони дійсно вартують уваги, по-любому. Так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайку, підтримуйте канал. Є трохи живців для щеплення цих сортів. Кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.